В Івано-Франківському краєзнавчому музеї відбулася виставка ліжників «Гуцульщина барвиста». Свої вироби представили майстрині з осередку народних художніх промислів села Яворова. Всі експонати є виробом ручної роботи з натуральної вовни. Майстриня Богдана Шрайбер продовжує справу своєї сім'ї. Вона зізнається, в юності не хотіла займатися ліжникарством через складність роботи і досі більше любить виготовляти верхній одяг, адже він дає більше простору для фантазії, ніж традиційний ліжник.
Зазвичай більше люблю робити верхній одяг, тому що там можна трішки пофантазувати, ось правильно, як там рукав зробити, капюшон там, чи комір. Тобто більше люблю працювати з одягом. Так сталося, що я повернулася в село і ну, потрібно було працювати. І ну, колись працювала мама, бабуся, тобто я взагалі, взагалі я казала, бо це дуже страшно важка була праця. Я бачила, як працювала мама, важко, бо це колись було, ну, у нас робили ліжники, брали на базар, продавали, люди будувалися, з, з дітей виховували і так далі. То я казала, що я <clears throat> ніколи не повернуся і не буду це робити.
Мисткиня Любов Панипеляк із Верховинщини. Вона розпочала свою творчість у тринадцять років. Майстриня переконана, головна мета створення ліжників сьогодні – це збереження традиції.
Дуже би хотілося, щоб наші традиції не вмерли, щоб ми це могли передавати з покоління в покоління, щоб так, як, наприклад, моя прабабуся, вона також цим займалась, вона дуже файно шила гуцульські сардаки, була знаною ткалею, передала нам.
Майстриня додає, під час роботи завжди підбадьорює себе піснею і обов'язково молиться для успішного результату.
Завжди починаємо роботу з молитвою кожен раз, щоб Бог допомагав, щоб все було мирно і щоб скоріше то робилося. Ну і співанками. Також любимо співати наші гуцульські співанки. За верстатом, коли я чу, постійно співаю, і то мені легше.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».